Вітаю всіх гостей і підписників каналу U K P K. В сьогоднішньому відео я розповім вам, я розповім вам про програму, яка називається Vidmore Video Converter. Як ви вже здогадалися з назви, програма призначена для кор-, для конвертування е, відео і аудіофайлів в різні формати. Програма платна, але я вже підготував для вас архів, і лікування буде в архіві. На відео я буду використовувати, звісно, неактивовану версію зі зрозумілих причин. Запускаємо програму. Після запуску програми ми бачимо ось таке вікно. Української мови інтерфейсу, на жаль, немає. Натискаємо на це вітальне вікно. У вас воно не буде вискакувати, оскільки ви будете користуватися версією трошки іншою, у вас буде версія трошки інша після тих маніпуляцій, які ви зробите. Інструкція буде в архіві. Я думаю, всі розуміють, про що я. Я ж натискаю користуватися безкоштовно. У вас цього вікна також не буде. Вибираю відеофайл. Обираю формат. Формат обирається ось тут. Обираю аудіо, ем пе три і обираю високу якість. Натискаю і натискаю Преобразувати. Даного вікна у вас також не буде. Я натискаю Продовжити безкоштовно. Після конвертації в нас автоматично відкривається кінцева папка. Сам процес конвертації я виріжу, аби не витрачати ваш час.
І як ми бачимо, оцей файл, який ми тільки що конвертували, він вже в папці. Цей файл я пробував, як воно буде конвертувати. Коли ми відкриємо властивості файла, то побачимо в властивостях формат ем пе три. Дана програма призначена не тільки для конвертування відео і аудіофайлів, вона має цілий спектр функцій. Всі, всі їх я показувати вам не буду, тільки перейду в інструменти і пролистаю стрічку. Кому буде цікаво, що може ця програма в повному обсязі, можете поставити на паузу і почитати весь її функціонал. Ось така програма. Кому сподобалось дане відео, тиснемо лайки, підписуємось на канал і вмикаємо дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До нових зустрічей!